Світ був би кращим, якби ми частіше слухали, а не намагались перекричати одне одного. Бо справжнє розуміння не в голосі, а в тиші, яка чує. Світ був би теплішим, якби ми ставили вибачення вище за гордість. Бо ніщо так не зцілює, як щире «пробач». Світ був би спокійнішим, якби кожна людина знала, її цінують не за кількість грошей чи досягнень, а просто за те, що вона є. Світ був би щирішим, якби ми говорили «люблю» і «вибач» не тоді, коли вже пізно, а тоді, коли це справді важливо. Можливо, світ би й справді став кращим, якби ми просто частіше були добрішими. Без причин, без вигоди, просто по-людськи. Якщо ти згоден, залишай лайк чи напиши в коментарях сердечко. Ділись цим з тими, хто робить твій світ кращим.